Маємо на продаж Hyundai Kona, двадцятий рік, тридцять дев'ять кіловат батарейка, запас ходу в триста двадцять кілометрів, п'ятдесят чотири тисячі пробігу, вся в рідній фарбі, в хорошій середній комплектації. І тепер увага, ціна. Всього-навсього п'ятнадцять вісімсот за автомобіль двадцятого року в рідній фарбі з мінімальним пробігом. Лед ДХОшечки, галогенна оптика, сімнадцять легкосплавні диски, гума, ну як нульц. Безключовий доступ, повний електросклопакет, зацініть вс-, різні вставочки гумові. Людина заморочилась. Тканевий салончик, шкіряне мультикермо, утримання в смузі, датчики світла, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, клімат, підігріви, підігрів керма, два ключики, електроручник, акустика крел, заводське тонування, парктроніки задні, зарядочка, подовжувач, повний комплект. Автівка знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В.